Старший епископ Церкви християн віри евангельской Украины Михайло Паночко.
Дорогий український народе, дорогі брати священнослужителі, нехай цей прекрасний, благословенний Богом день на цій площі прозвучить слава Ісусу Христу. 93 роки тому назад наші предки звершали тут молитву. У них була глибока надія і віра, що їхня дорога буде благословенною. Сьогодні з'їхались на цей майдан представники майже всіх областей України. Нас всіх хвилює доля нашого краю. Яким буде 2012 рік? Що буде на 94-му році історії українського народу? Сьогодні ми всі в пошуках і в роздумах, де знайти той шлях, який би дав процвітання українській нації, який би положив край кровопролиттю, який би положив край всякому беззаконню і руйнуванню українського народу і української державності. Читаючи Біблію, Євангелію, яка є основною конституцією всіх християнських церков України, ми приходимо до висновку. Є вихід, він записаний в Божому Слові. Євангеліє від Івана, в 8 розділі сказано так. Ісус сказав: «Як у Слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Коли Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Люба ідея, яка народжується в серцях політиків, людей, які мають на це талант, якщо вона не має твердої основи, вона обречена на провал і на трагічні наслідки. Нам не треба вишукувати щось нового, не шукати нових ідей. Є наріжний камінь, на якому будується Церква Христова. Є камінь, на якому ми можемо будувати наше особисте життя. Но рішення за нами, не за Богом і не за Ісусом.
Ми святкували Різдво Христове. Ми показували людям і говоримо про частину радісну і приємну, що Він народився. Но треба згадати другу сторону. Ісус народився, на землю прийшла в тілі правда Божа, і моментально, Біблія каже, стривожився Ірод і весь Єрусалим з ним. Система цього світу не приймає правди. Немовлятко, яке лежало в яслях, привело в страх Ірода і всіх правителів в Єрусалимі. Чому? Правда прийшла. Ісус маленький на руках Марії змушений втікати з тої країни, з того народу, до якого Він був післаний. Другий момент, коли Ісусу було 30 років, Він, як цар правди, прийшов в синагогу або, скажімо, в храм ізраїльський. Ви думаєте, його прийняли? Біблія говорить, що його вивели і хотіли скинути з гори. Свої люди хотіли Ісуса і відкинули його, написано, вони його вигнали. І третій момент, до якого ми зближаємо святкування, не тільки вигнали, але вивели за Єрусалим і розп'яли. Маленьким за ним гнались, коли був віці зрілому, його вигнали, і коли він скінчив своє служіння, його вивели і за межами міста розіп'яли. Но правду не розіп'яти. Правда на третій день воскресла. Дорогі мої українські народи, я закликаю всіх нас, щоб ми зробили три речі. Перше, дозвольмо, щоб правда поселилася в наших серцях. Це перше. Друге, дозвольмо, щоб правда мала місце в наших храмах і в наших церквах. І третє, дозвольмо, щоб правда царювала над нашими політиками, над нашими державними діячами, бо людина, яка не має Бога в серці, можна пророкувати наперед, вона багато наробить лиха і війде з ганьбою в історію України. З Богом перемога, з Ісусом торжество. Пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Людина, яка витіснула Бога з серця, обречена на провал.
Сім'я, в якій домі немає правди, обречена на розвал. Країна, яка не має фундаменту правди, що б ми не говорили, як би ми не прославляли, вона не має майбутнього. Но я вірю, Україну любить Бог, любить Схід, любить Захід, любить всіх, хто тут живе, 46 мільйонів. Хай будуть благословенні нашим Богом, і щоб Ісус мав власть над нашою країною, залежить від кожного із нас. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо усім за спільну молитву. Дякуємо усім, хто прагне вільної та соборної України для нас і наших нащадків.